Обрізка колоновидного персика та трохи інформації про нього. Перш за все, що ми маємо розуміти? Колоновидний персик не є сильно рослою культурою. Його прирости однорічні, вони не такі довгі, як звичайного персика. Це вже є відмінністю, ну і відповідно саме слово колоновидний. Потім він дуже добре закладає бруньки на однорічному прирості. Якщо ми будемо вкорочувати, то ми будемо добиватися отакого результату, що в нас буде йти гілочка і будуть йти такі маленькі відростки, ну, по типу списиків на самій гілочці. Тож, якщо ви хочете мати більш компактніший, значно менший і більше такий загущений персик, ну в плані загущений, загружений такими плодовими гілочками, ви вкорочуєте однорічні прирости. Якщо ви хочете, щоб його висота стала більша, то ви не вирізаєте відповідно і не вкорочуєте нічого. Він буде йти на кінці з такою посиленою ростовою, вона буде досягати якогось рівня і потім ви можете прирізати. В нашому випадку ми бачимо, у нас ось йде одна гілка, друга, їх безліч, і пішла центральна. Центральну гілку ми не чіпаємо. Ми, от у нас пішла гілочка на сторону, ми можемо її трошки вкоротити для закладання на ній таких ось плодових бокових утворень. Так само тут, щоб вона далеко не виступала, навіть сильніше трохи ми прирізаємо. В цьому місці ми ще можемо дати їй продовження. В цьому місці так само ми даємо їй продовження. Бачимо, ось гілка пішла прямо, гілка пішла на сторону. Це що пішла на сторону. Ми також хочемо отримати тут плодові розгалуження. Ми прирізаємо. Таким зрізом на бокових утвореннях також отут будуть плоди. Різниця тільки в їх кількості. Тож, сухі гілочки повирізали. Якщо захотіли, отримали довшу, то довшу, захотіли бокове розгалуження, обрізали, отримали бокове розгалуження. Принцип доволі простий, значно простіше, як на мене, ніж з колоновидною яблунею та грушею.